Туші від LANCOME також чекають свого часу, і прийшов час їх вже тестити. Я вирішила, що нафарбую одне око ось цією туш'ю, а одне око ось цією. Починаю я з LANCOME Hypnose. Ось таку вона має щіточку. Показую одразу вам, які профарбовані в один лем-лем, ще не підсохла, в один шар. М-м. Я почала поправляти ось тут віки, і туш наче е, береться такими як грудочками, довго підсихає, але від Gucci також довго підсихає, треба приловчитись. Загалом дуже класно розділяє, надає об'єм. Я не сказала, що вона надає прям довжину, як туш від Gucci, хоча довжина також хороша, але об'єм прям суперський розділяє щіточка, прям суперський. Оця така, вона як пухнастенька. І за рахунок цього вона просто супер-супер розділяє віки. Але якісь грудочки присутні. Якщо фарбувати в другий шар, то треба бути обережніше, бо можуть бути такі трошечки грудочки.